Що пам'ятає твої перші хиткі кроки.
Писати радіодиктанти національної єдності кореспондентці Суспільного Ользі Шевчук доводиться не вперше. Розповідає, що рукописи останніх шести зберігає у домашньому архіві.
Я не скажу, що всі мої диктанти були написані безпомилково. Була одна, дві, інколи три пунктуаційні або граматичні помилки, або я не взяла в лапки слово, яке треба було взяти. Я сподіваюся, що цього разу так само буде небагато помилок. Намагаюся, принаймні, писати його щороку і зберігаю ці тексти, аби побачити, як змінювалися не лише тексти, а й наративи, тому що диктант національної єдності, він має про щось розповідати.
Писала цьогорічний диктант і менеджерка рівненської філії Суспільного Людмила Хома. Розповідає, що як фаховій філологині їй щоразу цікаво визначатися передусім з авторською пунктуацією тексту.
І надзвичайно важливим для мене є те, що це диктант єдності, і в цьому році, я знаю, долучилося дуже багато моїх друзів і знайомих, які опановують і вдосконалюють українську мову, і вирішили теж спробувати себе в цьому диктанті, і дуже хочеться бути разом з ними.
Попри умови військового стану, у рівненському Суспільному вирішили не відмовлятися від щорічної традиції написання радіодиктанту єдності. Щоб не перериватися через можливу повітряну тривогу, писали його у бомбосховищі телерадіокомпанії. Зауважимо, цьогоріч для диктанту обрали авторський текст письменниці Ірини Цілик. Читала його народна артистка України Ада Роговцева. Максим Коломис, Роман Шикунець. Новини на Суспільному. Рівне.